Перетворенню Прилук на найквітучіше місто України покладено початок. дванадцятого квітня по обіді міський голова Ольга Попенко разом з посадовцями міської ради, керівниками комунальних підприємств та підприємцями, що ведуть свій бізнес у центральній частині Прилук, оглянули всі до єдиної клумби по Київській, від вулиці Незалежності до Земської. Найближчим часом вони перетворяться на справжні квіткові візерунки. Задля цього до співпраці залучили спеціалістів Прилуцької дослідної станції.
Новий мер у нас з'явився, і е, зрозуміло, вона як жінка хоче, щоб більш було краси, більше було м, якоїсь привабливості в місті, тобто більше було квітів. От. Ну, м, я і співробітник е, Оля Літовченко, у нас вона, кстати, дип- дипломований е, спеціаліст по ландшафтному дизайну. Значить, ми зробимо е, виміри е, всіх оцих квітників. От, після чого вони будуть підготовлені під е, висаджування рослин, і е, конкретно на кожному квітничку, значить, буде е, намальований е, якась форма цього квітника, е, підібрані якісь рослини, там і по кольоровій гаммі, і по висоті.
На ініціативу міського голови перетворити Прилуки на квітучу оазу відгукнулися і приватні підприємці.
Це все правильна постановка вопроса. Е, Повинні к- кожен господар магазину, там, ресторану, всі підприємці до цього долучитися, е, тому що це місто це, це наш дім. І е, в наш нелегкий час людям треба просто піднімати настрій е, для того, щоб хотілося далі жити, творити. І тому я вважаю, ця ідея правильна, але тільки вона, звісно, не за день робиться, але це все, все, все треба робити. І чим швидше, тим краще.
Пані Світлана ідею створення справжнього квіткового візерунка поблизу свого магазину виношує не один місяць.
Ми запланували це вже давно. От, вже в нас ідея ця виносується півроку. От, і я думаю, що до Пасхи ми це все зробимо. Ми хочемо просто в сочетанні з травичкою е, пов'язати е, значить, рослини, які треба буде насаджувати кожди, кожного року, міняти композиції. Ну, побачите самі. Хай це буде <laughs> таким секретом. Да.
Дослухаючись до думки посадовців, підприємців та спеціалістів із ландшафтного дизайну, було обговорено майбутній вигляд кожної клумби, кольорову гаму квітів, їх розташування. Підготовчі роботи до приємного перетворення будуть завершені до кінця цього тижня.
Планується, по-перше, е, вскопати всі клумби, е, вскопати силами працівників виконавчого комітету, міської ради і е, підприємців на цій дільниці. Тоді е, приїдуть фахівці, знов приїдуть фахівці з рослинами, от, і будуть впорядковані ці клумби, тобто засаджені відповідно до дизайнерського рішення, скажімо так, е, м, дослідної станції, фахівців.
Оновлені клумби в центральній частині Прилук з'являться вже найближчим часом, дуже вірогідно, що до Великодня. На черзі інші мікрорайони. Краса має дійти до кожного куточка міста.
Як сказав міський голова, що це тільки початок. І ми починаємо, як обично, починають откуда? Починають його з центру, для того, щоб на прикладі центра е, люди бачили, як робить, що робить, до кого, до, е, до кого можна звертатися. Е, Також це планується розповсюдити по всьому місту.